Провести інавгурацію у разі обрання можливо на сході України, продати свої бізнеси, призначити позачергові парламентські вибори та здійснити перший закордонний візит до Варшави. Такі були ключові заяви від Петра Порошенка, ймовірного переможця президентських виборів і переможця екзит-полів. Про післявиборчу атмосферу у штабі переможця далі Ольга Кошеленко.
Про те, що штаб Порошенка Кличка – це штаб потенційних переможців, говорила передвиборча соціологія, і стримано вітати одне одного тут почали ще до закриття виборчих дільниць. Особливих емоцій не викликав навіть той факт, що за результатами екзитполів Петро Порошенко виграв вибори в один тур. Цю звістку присутні сприйняли як належне. Без овацій на подіум піднялися лідери Петро Порошенко та Віталій Кличко. Кандидат у президенти подякував виборцям, пообіцяв, що першим його кроком буде візит на Донбас задля відновлення миру і стабільності в єдиній Україні. Мешканцям Сходу, окрім тих, хто замішаний у скоєнні тяжких злочинів, вбивств, катувань та викрадень людей, Порошенко обіцяє амністію. А вже незабаром на країну очікує нова виборча кампанія – парламентська.
Причина первая, что на сегодняшний день не существует коалиции, и в условиях военной оккупации, и в условиях тех вызовов, с которыми сегодня столкнулась Украина, э, страна не может себе позволить существование парламента, который блокирует решения, в том числе направленные на обороноспособность страны. И второе, должна быть политическая ответственность парламента за те события, которые произошли э, э, в январе-феврале.
Віталій Кличко заради посади мера столиці відмовився від президентських амбіцій, але самих мерських повноважень йому теж виявилося замало. Столиця найімовірніше повернеться до практики поєднання посад міського голови та голови Київської держадміністрації.
Мер має репрезентативну функцію, тобто не може впливати на події, може руку тиснути і так далі. Нам потрібно знов повернути закон про столицю, нам потрібно об'єднати посади, і це повинна зробити Верховна Рада. Якщо Верховна Рада цього не зробить, це повинен зробити президент.
Ця ніч виборів у штабі переможців не стала світським раутом. Численні гості, дипломати, громадські діячі, політики стримано привітали Порошенка та Кличка. Лише робочі запитання та мінімум емоцій. Такий почерк виборів під час війни. Ольга Кошеленко, Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.